Вночі 5 січня на Кіровоградщині відпрацювала ППО, повідомив Андрій Райкович. Попередньо без постраждалих та руйнувань. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі. У навчальних закладах Кіровоградщини впроваджують проєкт «Офіцер безпеки». У квітні 2023 року уряд схвалив концепцію безпеки закладів освіти, що передбачає, зокрема, зміну підходів до охорони закладів освіти, яка буде ґрунтуватися на присутності офіцера безпеки поліції у кожному навчальному закладі. На Кіровоградщині поліцією охорони забезпечено 150 закладів освіти, повідомили в обласному департаменті освіти і науки. 5 ящиків окопних свічок передали олександрійським волонтерам учні та викладачі Добровеличківського ліцею «ІНТЕЛЕКТ». Окопні свічки – надійне джерело світла і тепла для захисників, дають змогу зігріти руки, підігріти воду чи їжу та створюють куди менше ризиків демаскувати позиції. Дякуємо учням та викладачам та особисто директору закладу за надані 5 ящиків з окопними свічками, Яровій Оксані за допомогу з логістикою і, звичайно, Богданці Павловій подяка за постійну допомогу і підтримку, зазначила в пості представниця волонтерського об'єднання «Клаптиковий батальйон» Тетяна Присяжнюк. Свічки вже відправлені на позиції. Музейний центр отримав гуманітарну допомогу від Міністерства закордонних справ Німеччини та Центру допомоги мистецтву України. Заклад отримав технічні засоби – ноутбук, зарядну станцію, павербанки, акумуляторний ліхтар, термогігрометри, а також пакувальні та витратні матеріали. Одержану техніку музейний центр буде використовувати для діяльності у звичайному режимі та у разі відключення світла, а витратні матеріали – для роботи з експонатами. Таку допомогу вже отримали фахові коледжі Олександрійської громади. Дитяча музична школа «Перлина» з селища Олександрійського вітає своїх учнів з новими перемогами. Олександра Вербицька, учениця 4 класу, та третьокласниця Марійка Швіндіна стали лауреатками першої премії міжнародного двотурового конкурсу «Сузір'я новорічної казки 2023». Марія Швіндіна стала лауреаткою першої премії ще одного міжнародного конкурсу мистецтв «Різдвяна симфонія».